У Білгород-Дністровському районі пролунав вибух. Промтоварний ринок «Сьомий кілометр» допомагає військовим лікарям. Жовто-синя бруківка на Красній площі. В ефірі телеканалу Бессарабия-ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Далі докладніше. У Білгород-Дністровському районі пролунав вибух, є постраждалі. 21 серпня близько 8 години вечора рятувальникам повідомили, що в селищі Затока по вулиці Приморська пролунав вибух. Це сталося на першому поверсі в кухні двоповерхового приватного будинку. Внаслідок вибуху постраждало домашнє майно на загальній площі 40 квадратних метрів. На місці події знайдено три особи з опіками першого-другого ступенів – чоловіка та двох жінок 26 та 65 років. Попередня причина вибуху – витік суміші з газового балону в результаті несправності редуктору. Обставини події з'ясовуються. Рибалкам і відпочиваючим заборонили виходити на воду в Кілійському районі. Район Чорного моря, прилеглий до островів Піщаний і Анкудинов, що знаходяться недалеко від міста Вилкове, тимчасово закритий для риболовецьких і туристичних суден та плавзасобів. Про це інтернет-виданню 048 повідомили в Кілійській райдержадміністрації. Йдеться про чотирьохмильну зону від берегів цих островів. Причина такого рішення – заплановані артилерійські стрільби, які проводять кораблі і катери Військово-морських сил України і морської оборони Держприкордонслужби. Заборона діятиме щодня з 8 ранку до 8 вечора аж до 29 серпня включно. У Білгород-Дністровському пройшли відразу дві конференції – районна і міська. Їх проводили представники нової політичної сили Партії розвитку України. На зустрічі вибирали керівників місцевих організацій. Там побували і наші кореспонденти. Деталі дивіться в сюжеті Ангеліни Савенкової.
Новая партия появилась в Белгород-Днестровском и районе. Партия развития Украины. На днях прошла ее первая конференция. Провели мероприятие в одном из лучших залов Белгород-Днестровского. После регистрации присутствующих несколько десятков гостей и участников приступили к основной части мероприятия. Вначале почтили минутой молчания память мирных жителей, погибших на востоке страны. Представить кандидата на пост главы городской организации приехал Николай Скорик, который сейчас возглавляет областную организацию этой партии. В своем выступлении он и другие много говорили о мире в стране и будущем Украины.
Принципова позиція Партії розвитку України – це розпочати мирний процес. Військовим шляхом ніколи ніякі проблеми не вирішувалися. Всі війни закінчувалися переговорами, закінчувалося миром.
Не обошлось и без критики действующей власти. В итоге политик пожелал новой организации долгой и плодотворной жизни, а также не повторять ошибки коммунистической партии и регионалов.
В большинстве политических сил такой одобрям всегда был один и тот же, что вот сказали, значит, надо сделать. Вот если так будет, то закончится все тем, чем заканчивали и КПСС, и партия регионов.
По словам новоизбранного председателя городской ячейки ПРУ, в нее вошли люди, которые до этого политикой не занимались. Однако он пообещал отстаивать интересы молодежи и пенсионеров, а всех остальных призвал к толерантности.
Нам необходимо создать небольшую модель, срез интересов жителей нашего города, чтобы ни одно направление не осталось без внимания, без возможности представить решение своих задач, иметь реальное влияние на принятие важных решений.
На конференции избрали двух заместителей главы городской организации ПРУ. Сейчас новому городскому политическому движению еще предстоит пройти процедуру официального оформления. В целом же цели партии намечены, остается ждать действий и результатов, подтверждающих сегодняшние слова и обещания. Ангелина Савенкова, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ.
Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомляє, що 21 серпня близько 16 години в селі Борисівка Татарбунарського району на озері Сасик втопився 23-річний хлопець. Це сталося під час купання. Тіло утопленика знайдено місцевими рибалками та передано працівникам міліції. Військово-медичний клінічний центр Південного регіону 411-й госпіталь отримав автоматичний гематологічний аналізатор. Сучасний апарат установі передав колектив промтоварного ринку «7 кілометр». Подробиці у наступному сюжеті. В даний час у військово-медичному клінічному центрі проходять лікування більше 100 військових. Медикаментів і лікарів для надання всієї необхідної допомоги достатньо, проте клініці вкрай необхідний був автоматичний гематологічний аналізатор. Адміністрація промринку «7 кілометр» на власні кошти колективу придбала необхідний апарат, вартість якого майже 100 тисяч гривень.
Нам привезли гематологический анализатор на 22 параметра. Он определяет общий анализ крови, значит, гемоглобин, эритроциты, лейкоциты, все параметры эритроцитов, гемоглобина и тромбоцитов. Очень полезный аппарат.
Апарат використовуватимуть для обстеження всіх хворих, але в першу чергу з відділень реанімації, нейрохірургії та травматології. Особливо він необхідний для проведення доопераційних досліджень поранених, коли на рахунку кожна хвилина. І якщо на проведення ручного аналізу крові потрібно близько години, то новий апарат дозволяє отримати достовірні результати за 3-4 хвилини. Зекономлений час може врятувати не одне життя.
В настоящее время для нас необходимо, конечно, спасать жизнь людей, и мы считаем, что это самое главное. Это входит в концепцию нашего предприятия. Чем больше людей мы можем спасти, тем для нас важнее, скажем так. Поэтому для госпиталя, конечно же, если это анализатор крови, он успеет и он поможет успеть спасти жизнь человека, это очень важно.
Цільову підтримку української армії та дітей, які прибули зі східних областей, «Сьомий кілометр» надає впродовж півроку систематично. За рахунок коштів підприємства закуплені та передані діючим підрозділам формений одяг та засоби зв'язку, посуд для мобільного польового госпіталю, оснащення для благоустрою військових частин, передислокованих з Криму. А завдяки небайдужості підприємців на ринку зібрано понад 10 тонн одягу, взуття для 500 дітей з інтернатів та будинків дитини Луганської області, які розміщені в Сергіївці. Також на минулому тижні на ринку проходив благодійний марафон зі збору допомоги для учасників АТО, в якому брали участь сотні підприємців. Столицю Російської Федерації ось вже який день розмальовують в кольори українського прапора. В п'ятницю вранці здивовані перехожі помітили на бруківці Красної площі в Москві чітко намальовані лінії жовтого і блакитного кольорів, повідомляє «Діловая Москва». За день до цього, в ніч з 19 на 20 серпня, невідомі перефарбували зірку на Сталінській висотці в національні кольори України та вивісили на шпилі будівлі український прапор. Таганський суд Москви під домашній арешт на 2 місяці взяв 4 підозрюваних. Самі ж вони заперечують свою участь у фарбуванні зірки і встановленні українського прапора. Білгород-Дністровський починає святкувати 70-річчя визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Урочисті заходи розпочали фронтовою виставкою «Покоління переможців» у Музеї бойової слави. Деталі у наступному сюжеті. Щось забуто, щось прикрашено, щось заперечується. Завжди так буває, коли у людей формуються різні погляди на майбутнє, а разом з ними бачення минулого. Вірно лише те, що з року в рік люди пам'ятають подвиг людей свого часу і за можливості намагаються вшанувати героїв урочистими заходами.
Наша цель – показ простых лиц тех, кто проходил через разные испытания, удивляя мир своей доблестью. Показ фронтовых фотографий обычных, еще совсем молоденьких мальчишек и девчонок, связанных тяжелыми годами войны и крепкой фронтовой дружбой.
22-23 серпня 1944 року в ході Акерманської десантної операції, проведеної силами військ 46-ї армії 3-го українського фронту спільно з Чорноморським флотом, були звільнені населені пункти Лиманського і Старокозацького районів Ізмаїльської області та місто Акерман.
Наш город внес достойный вклад. Из города было призвано 2815 человек, ушло на фронт. Не вернулось с войны, погибли 537 человек.
83 фамилии засвидетельствованы мемориале славы.
Подвиги, якими герої прославили свою батьківщину, породжують почуття гордості за свій народ і служать патріотичному вихованню молоді.
И мне очень приятно, что мои воспитанники помогают мне, и на глазах я вижу, как меняются люди. Когда простые обыкновенные ребята, которые многие сегодня занимаются тем, что просиживают штаны возле компьютера, а эти такие же самые ребята, воспитанные в такой же обычной семье, не стесняясь, садятся, едут на поисковые работы, выполняют эту работу, и я вижу, как они меняются, я вижу, как меняется их мировоззрение. И они вроде бы с одной стороны остаются детьми, но с другой стороны у них начинает формироваться правильная мысли, и он формируется как нормальный человек.
Почесний громадянин Білгород-Дністровського, голова Ради ветеранів міста, генерал-майор у відставці Борис Тавров звернувся до підростаючого покоління із напутнім словом.
Я обращаюсь к вам, молодые люди. Помните подвиг этого поколения, чтите его и на их примере воспитуйте.
Всі бажаючі можуть відвідати фотовиставку «Покоління переможців» у Музеї бойової слави. Тетяна Беженар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Це були всі новини останнього дня тижня. З наступаючими святами, Днем Державного прапору та Днем Незалежності України. Святкуватимемо усією країною. Якщо ж ви будете в Одесі цими вихідними, не пропустіть можливість побачити 20-метровий український прапор, розгорнутий на Потьомкінських сходах, виступ українських гуртів на Приморському бульварі, наживо поспілкуватись із поетами та письменниками сучасної України. А 24 серпня ви можете відвідати морський парад військ в акваторії Одеської затоки та фестиваль вишиванок. З вами була Тетяна Беженар. На все добре і бережіть себе.